Привітки усім! Хочу вам засняти троянди, які от знімала вам вже декілька разів ці кущики, як вони були підрізані на зиму. Гарно. Зараз от розпустилися такий кущик. І такі чудові теж трояндочки. Початок літа і отаке гарне цвітіння. Сьогодні у нас 4 червня. І отакі понюхаємо, ароматні вони чи ні. Ну, ці якраз дуже такий легкий-легкий аромат. Ось такі гарні троянди, дивіться, які класні. Ні, ці, по-моєму, не обрізали. І вони всі. А, ні, обрізали. От бачите, нові виросли пагони. І отак от цвітуть чудово. Ось така краса. Пишіть, у вас цвітуть зараз такі класні трояндочки. Супер, які чудові, дивіться. Які ж вони гарні.